Мої вітання всім глядачам каналу Finance.ua. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев, і сьогодні ми робимо наш традиційний випуск, в якому будемо говорити на всі найактуальніші теми, які у нас були на цьому тижні. Я хочу нагадати, що ми записуємо цей ролик дев'ятого серпня, вийде він десятого серпня. Крім того, хочу ще анонсувати таку річ. Ми сьогодні з Сергієм Фурсой, це е, замдиректора інвестиційної компанії Dragon Capital, це дуже велика така компанія. Ми записали з ним сьогодні такий класний ролик, в якому ми проговорили і про В В П, і про курс, і про те, що, за, що далі буде відбуватися взагалі з економікою у двадцять третьому році, що буде з О В Д П, яка буде по них дохідність, тобто на всі ті питання, які ви нам постійно задаєте. Цей ролик вийде десятого серпня на каналі Мінфін. Тому я пропоную тим з вас, хто подивиться ролик на Файненсі, ще й подивитися ролик на каналі Мінфін. Він буде дуже цікавий, і я обіцяю вам, що вам сподобається те, що ви почуєте. А крім того, він дасть загальну велику кількість відповідей на ті питання, що ви мене задаєте. Сьогодні будемо говорити на такі теми. п'ятого та шостого серпня пройшла зустріч щодо реалізації української формули миру, а саме саміт Саудівської Аравії. Чи є позитивне рішення для України? Ну і друге питання, це воно у нас традиційне, це прогноз курсу долара та євро на наступний тиждень, тобто з десятого по шістнадцяте серпня. Що хочу сказати відверто стосовно питання першого, тобто саміту, який був, відбувся у Саудівській Аравії. Ну, з одного боку, він дійсно був проривом. Чому? Тому що в першу чергу це йде така, ну, я б сказав так, боротьба за уми, які стосуються глобального півдня. Тобто ви всі знаєте вже, що якщо Європа вже чітко визначилася своєю позицією у війні Росії проти України, вона підтримує Україну. Крім того, в якоїсь мірі це для себе вже остаточно вирішили деякі країни Латинської Америки, то з іншого, ну і Сполучені Штати, що стосується вже таких великих глобальних гравців, Австралія, Велика Британія, все решта. З іншого боку, є дуже велика кількість країн, яка залишалася, я б так сказав, осторонь. Тобто вони і не підтримували цю агресію проти України Росії, Росією, але з іншого боку вони, ну я б сказав так, мовчазно, але допомагали Росії. І е, цей от такий от зараз саміт, який відбувся у Саудівській Аравії, він якраз і показав, що е, думка, яка є в, в даному випадку в глобальному Сході, і боротьба за ці уми з точки зору е, саме підтримки України, вона була позитивною і вона дійсно здійснилася. І е, в кінцевому варіанті ви виграші е, фактично була Україна. Чому я так говорю? Тому що, ну, по-перше, ми дещо підіграли Саудівська Аравія, яка зараз прагне бути таким лідером в своєму регіоні стосовно всіх ініціатив, і в тому числі і бути посередником в переговорах між Україною та Росією у той війні, яку розв'язала зараз Росія. Це підвищило статус Саудівської Аравії, і це для нас теж позитивний фактор. Крім того, до цього саміту приєднався Китай, і там були задіяні ще, крім того, фактично у нас Бразилія, можна сказати, що ще був активним ПАР, і також Індія. Це ті гравці, які входять до країн БРІКС, крім Росії, і ці гравці, вони визначають дуже велику, будемо так говорити, кількість питань, які є зараз у міжнародній політиці стосовно саме підтримки цієї агресії або не підтримки цієї агресії цими країнами. Тому, якщо подивитися саме по собі, то, що там був, наприклад, Китай, який до цього все ж таки, ну так будемо говорити, він офіційно він займав позицію нейтральну, але ми знаємо, що в деяких моментах він підтримував Росію і йшов по варіантам російських наративів. Зараз якраз відбулася ситуація, що їх позиція поступово змінюється. Не потрібно бути наївними казати, що Китай повністю зараз на боці України, але з іншого боку, все ж таки чиновники Китаю і фактично зараз, я б сказав так, керівництво Китаю, воно починає прислуховуватися до тих ідей, які дає Україна, і в якоїсь, в якоїсь мірі вже підтримує саме позицію України, а, України, а не російську, яка була до цього раніше. Тому, якщо дивитися перше, все ж таки, то, що казала і адміністрація президента, і то, що зараз кажуть дуже велика кількість наших чиновників, то що реалізація стала на крок ближче після цього саміту. Ну, основним принципом цього саміту це було, і все це, і всі це підтримали, це те, що територіальна цілісність України повинна бути в межах кордонів дев'яносто першого року, тобто з врахуванням Криму, це принципово, і що серед учасників розподіляють відповідальність за окремим пунктом формули миру. Ну, якщо дивитися так глобально, то, то, наприклад, якщо найбільш там той же самий Китай хвилює ядерна безпека, то він може очолити, наприклад, секцію, яка буде займатися ядерною безпекою. Якщо, наприклад, там Бразилія робить якісь там моменти стосовно якоїсь екологічної безпеці, безпеки, то в цьому питанні вони можуть бути лідерами. Наприклад, країни Європи, вони не тільки підтримують, наприклад, нас як Україну з боку фінансового та воєнного, але вони ще й підтримують нас на міжнародному рівні. І от вже дуже цікавою річчю було те, що і знаковим моментом з точки зору дипломатії, то, що, то, що якщо було, наприклад, спочатку на перших аналогічних самітах було десь десять країн, то зараз їх зібралося вже більше сорока. І це вже теж принципове питання. Ну, я хочу ще нагадати десять пунктів формули миру в Україні. Вони логічні для нас, але вони були таким деяким відкриттям для деяких країн, які були на, на цьому саміті. Перше. Ядерна безпека з негативним, з негайним поверненням Запорізької АЕС під контроль України. Друге. Продовольча безпека з безперебійною роботою Чорноморської зернової ініціативи. Третє. Енергетична безпека із захистом українських об'єктів засобами П П О. Четверте – це звільнення полонених та депортованих українців. П'яте – це відновлення цілісності України на основі статуту О О Н. Шосте – це виведення російської армії та припинення боїв. Сьоме – створення трибуналу щодо російських воєнних злочинів та відшкодування збитків Україні. Восьме – протидія екоциду. Дев'яте – надання Україні довгострокових гарантій безпеки. І десяте – фіксація закінчення війни з підписанням багатостороннього мирного договору. Я хотів би ще сказати, що ці всі моменти, вони дійсно так чи інакше, вони в кінцевому варіанті впливають на позиції всіх країн, які були на цьому саміті, і взагалі на позиції світу відносно агресії Росії проти України. Саміт проходив на рівні радників лідерів країн-учасниць, тобто це, ну, достатньо, я б сказав так, представницька функція. І це, я б сказав так, прощупування позицій кожної з сторін. Основне питання – це то, це те, що фактично до чого дійшли в кінцевому варіанті всі сторони, всі сторони, які були в цих переговорах і були на саміті. По-перше, з одного боку, все ж таки не відбулося якогось такого радикального прориву з точки зору саме підписання документів. Тобто це така була зустріч, я б сказав так, прощупування, промацання по-українськи позицій кожної з сторін і вироботок, вироботка для них кожного зі свого боку моменту, який для них найближче всього. Ну, тобто хтось буде у нас по ядерній безпеці займатися в цій групі, хтось буде там по екології, хтось буде в деяких групах. І все це дає можливість Україні мати від цих країн гарантії суто по цьому напрямку. Це позитивний фактор. Негативним фактором цього форуму все ж таки було то, що Україна все ж таки сподівалася, що всі підтримують саме український варіант формули миру, але в деякі моменти все ж таки проскакували такі моменти, коли були російські наративи, наприклад, той же самий Китай, або, наприклад, деякі моменти та ж сама Саудівська Аравія. Вони казали, давайте зараз припинимо, припинимо війну, війни, там, військові дії, а потім будемо вже в кінцевому варіанті розбиратися з тим, що, що зараз твориться і все решта. Але ми розуміємо, що зараз, якщо буде просто припинення вогню, це призведе до того, що ворог ще більше буде окопуватися, то, що ми бачимо зараз і на Запорізькому там напрямку, наприклад, Мелітопольському напрямку, там, Бердянському напрямку і решта. І це потім буде для України додатковим, додатковою проблемою з точки зору військового, по, я б сказав так, в даному випадку, звільненню цих, звільненню цих територій. Тобто зараз виграш, виграш часу – це більш виграш для Росії. Тому Україна сподівалася на те, що буде підтримана повністю тільки її позиція, але в кінцевому варіанті деякі з тих, хто був на цьому саміті, вони все ж таки поки що для себе в кінцевому варіанті не визначилися з цим питанням. Але з іншого боку, сторони домовилися, по-перше, що все рівно все це повинно відбуватися суто на принципах територіальної цілісності України. Це принципове питання, і в межах дев'яносто першого року це теж принципово. По-друге, що все, що потрібно, все це потрібно робити згідно статуту ООН, тобто міжнародні організації повинні будуть втручатися в кінцевому варіанті в цей конфлікт і, будемо так говорити, бути, будуть, будуть теж додатковим гарантом, щоб з юридичної точки зору цей конфлікт потім не продовжувався. Що ще з питань принципових, це самі це країни, які були і які провели всі ці консультації і все решта. Чому? Тому що тут дуже принципово з дипломатичної точки зору, хто, відбув, хто був на цих переговорах. Саудівська Аравія, як фактично хазяїн цього, цього саміту, Австралія, Аргентина, Бахрейн, Болгарія, Бразилія, Великобританія, Данія, Естонія, Європейський Союз, Єгипет, Індія, Іспанія, Італія, Йорданія, Канада, Катар, Китай, Кувейт, Латвія, Литва, Нідерланди, Німеччина, Норвегія, Об'єднані Арабські Емірати, Південна Африканська Республіка, Польща, Республіка Корея, Румунія, Словаччина, Союз Коморських островів, Туреччина, Фінляндія, Франція, Чехія, Чилі, Швеція, Японія та ООН. І е, крім того, ще було декілька, я б сказав так, неофіційних представників інших країн, які просто для себе хотіли, мали бажання почути окремих представників цих країн і їх позицію. Що ще було цікаво, що на цю зустріч все ж таки не, не було, було, не було варіанту якихось там зустрічей з Росією, тобто фактично вона на цю зустріч вона не була запрошена, і це було принципове питання. Чому? Тому що Україна мала стратегічне ще завдання – це підтримка саме версії української формули миру. Що ще принципово? Це то, що, наприклад, той же самий Китай, тобто китайська сторона давно пропонує посередницьку роль у українсько- у російсько-української війни, і офіційний Пекін вважає себе нейтральним, хоча той же самий Захід критикує його за тісні зв'язки з Російською Федерацією. Але принциповим тут є те, що Китай зараз дав зрозуміти, що він продовжить участь у міжнародних переговорах щодо врегулювання війни. І е, це є позитивним сигналом для всіх е, учасників не тільки цього форуму, а й всього світу. Е, крім того, е, було ще і така розмова, і делегація з ка ен ер дала зрозуміти, що візьме участь і у третій зустрічі на рівні політичних радників, яка вже відбудеться ну, майже через місяць. Тобто процес пішов, як казав колись класик, і це призводить до того, що це позитивний фактор для України. Крім того, тут є ще питання таке, що принциповою позицією Китаю це було не тільки припинення війни, але і, я б сказав так, будемо так говорити, заборона проти заборона застосування ядерної зброї в будь-якому вигляді. Це принципове питання не тільки Китаю, а всього світу, тому що якщо щось там вибухне, то постраждає насправді не тільки територія України чи самої той ж Росії чи Білорусі, а взагалі, взагалі і весь світ. Ну і ще один момент такий теж принциповий, це те, що значна частина країн, які були на цих переговорах, вона так чи інакше пов'язана з зерновим коридором або, наприклад, з, я б сказав так, продовольчою безпекою в світі, тобто вони зацікавлені в закінченні цієї війни і вони будуть, враховуючи позицію України, України, вести такі переговори і бути теж додатковими посередниками в цих переговорах, якщо вони будуть після того, як будуть звільнені всі українські території в межах дев'яносто першого року. Ну, ще хочу сказати таке питання, і що як відреагувала Росія. Ну, це було очікувано. Росія заявила в кінцевому варіанті, якщо в двох словах, в двох словах, про те, що не тільки повинні в переговорах приймати участь всі сторони військового конфлікту, а і те, що Україна повинна там погодитися на нейтральний, позаблоковий та без'ядерний статус, І крім того, ще про те, що в кінцевому варіанті Україна повинна, як говорять росіяни, вже вийти з тих нових реалій, які є зараз по тих територіях, які вони окупували. Тобто вони хочуть, в них нічого не змінилося, вони все рівно хочуть ті території, які вони зараз окуповані, вони хочуть їх забрати собі. Ну, Україна, ми ж розуміємо, проти такого варіанту, ми її всі, в Україну в цьому варіанті, як українці, всі підтримуємо, і тому це питання не буде подальше якимось предметом торгу. Про це говорив і Зеленський. Тобто ми своїми територіями не торгуємо, і це вже зрозуміли не тільки, наприклад, європейські країни чи американський, американський два континенти, а взагалі вже і глобальний Схід. Це теж принципове питання. Крім того, та ж сама, ми ж розуміємо, що БРІКС, Бразилія, Індія, Китай та ПАР, фактично тільки не було Росії представлено на цьому саміті, і таким чином БРІКС, а це впливова організація, вони теж будуть потім мати можливість впливати на Росію з точки зору, ну, я б сказав так, все ж таки примушення її на, до закінчення війни саме на, по українському сценарію, тобто зі звільненням всіх територій і е, українських, які були окуповані вплоть до Криму в межах дев'яносто першого року. Ну, тому подивимося, як воно буде далі. Я все ж таки вважаю, що це дуже було позитивним, я б сказав так, зустріччю. Вона продовжує цей діалог і такі, я б сказав, дипломатичні кроки з точки зору закінчення війни на умовах України, і це позитивний фактор. Ну і питання друге, це в наш традиційний прогноз курсу долара та євро на тиждень з десятого по шістнадцяте серпня. Що у нас буде відбуватися на міжбанку? Ну, Національний банк продовжить поки що тримати коридор по безготівковому долару в межах від тридцяти шести, п'ятдесяти шести, вісімдесяти шести до тридцяти шести, дев'яноста трьох, сорока трьох гривень за долар. Для цього він буде постійно виходити на ринок з інтервенціями по продажу дефіцитного долара. От, наприклад, ми ж ролик записуємо з вами дев'ятого серпня, вийде він десятого серпня, і фактично з початку цього тижня кожен день фактично Національний банк продавав валюту по тридцять шість, дев'яносто три, сорок три гривні для того, щоб закрити той попит на валюту, який зараз був на ринку. Для того мені, от за моїми розрахунками, Нацбанку прийдеться з десятого по шістнадцяте серпня витратити десь порядка від трьохсот дев'яноста до п'ятисот тридцяти мільйонів доларів Сполучених Штатів саме на підтримку цього коридору, тобто він буде продавати їх на ринку. Але тут нічого критичного немає, тому що я хочу вам нагадати, що зараз вже от станом на перше серпня ми вже маємо таку, я б сказав, Ну, новий, новий рекорд щодо З В Р, тобто вони перевищують сорок одну цілу сім десятих мільярди доларів Сполучених Штатів. Такого у нас не було майже за всі роки незалежності України, незважаючи на війну, все решта. Але основна частина, це потрібно пам'ятати, за що, за рахунок чого у нас збільшилося З В Р, це все ж таки міжнародна допомога. Ну, щодо курсу євро на міжбанковському, ну, фактично на українському ринку, то на, він буде реагувати на поведінку пари євро-долар на міжнародних ринках з коригуванням на курс долара на нашому міжбанку. І хочу сказати, що зараз я все ж таки очікую деяке таке полегшення ситуації по парі євро-долар і деяку корекцію в зв'язку з чим. Тому що зараз починається сезон літніх відпусток у Європі і Сполучених Штатах, це знижує ділову активність, тому ну, поки що на найближчий час я не бачу якихось там великих проблем по парі євро-долар або там великих стрибків. І е, хочу сказати, що зараз перед вами якраз графік по парі євро-долар на момент запису нашого ролика, тобто дев'ятого серпня в режимі реального часу. І ви бачите, що от якщо у нас, наприклад, з сімнадцятого по двадцять сьоме число у нас було, і мається на увазі липня, у нас були стрибки, тому що в цей час якраз були засідання Ф Р С і Є Ц Б по відсоткових ставках і збільшення відсоткових ставок, то зараз ми бачимо, що йде такий, ну, більш-менш боковичок. Тому, за моїм прогнозом, на цьому у період з десятого по шістнадцяте серпня нас чекає корекція пари євро-долар десь у межах, ну, достатньо невеликого коридору від одної цілої нуль дев'яносто одної до одної цілої ста п'яти долара за євро. І тоді курс на нашому міжбанку буде в межах від тридцяти дев'яти вісімдесяти дев'яти до сорока цілих вісімдесяти одної гривні за євро. На готівковому ринку спред за цей період по парі по, в більшості обмінниках по долару і в касах банках він буде перебувати десь від двадцяти до двадцяти п'яти копійок, це саме по долару, і від двадцяти до двадцяти п'яти копійок до однієї гривні по євро. Курс готівкового долара в період з десятого по шістнадцяте серпня на, в більшості банків він буде у межах коридору по купівлі і продажу від тридцяти шести тридцяти до тридцяти семи дев'яноста гривень за долар. В обмінниках фінкомпанії коридор буде традиційно більш вужчим по купівлі та продажу валюти, і по долару він буде від тридцяти шести п'ятдесяти до тридцяти семи вісімдесяти гривень за долар. Щодо готівкового євро, то у період з десятого по шістнадцяте серпня в банках котирування євро при купівлі-продажі будуть в межах коридору від сорока цілих двадцяти п'яти до сорока двох гривень, а у банках котирування, це що стосується у банках, а що стосується обмінних пунктів, то там курс купівлі-продажу євро буде в межах теж більш-менш вузького коридору від сорока двадцяти до сорока одної цілої дев'яноста гривень за євро.
Ну, в, в цілому це в мене все. Я хочу, щоб ви нам задавали дуже велику кількість питань саме на Файненсі. Чому? Тому що я хочу, щоб ви все ж таки збільшили активність на цьому нашому каналі. Тому задавайте питання, ви знаєте, що я відверто на них відповідаю. Якщо у вас будуть якісь питання стосовно е, того ролику, що який у нас вийде з Сергієм Фурсою, то я теж буду на них відповідати, або сам Сергій Фурса, або я. Подивіться його, я вам раджу, тому що там він дійсно е, ну, багато казав таких речей, які не завжди говорять експерти. Ну і я там теж багато казав того, що не завжди говорять експерти, тому він вийшов таким цікавим, і посилання до нього буде в цьому відео. Ну, з вами був фінансовий експерт Олексій Козирев та канал Finance.ua.